Вправа шістсот п'ять. Периметр прямокутника дорівнює дев'яносто шість метрів, і він у вісім разів більший за одну зі сторін прямокутника. Знайдіть площу прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, якщо у нас є, що периметр дев'яносто шість метрів, і він у вісім разів більший за одну із сторін, то ми можемо знайти одну із сторін. Яким чином треба дев'яносто шість поділити на вісім? Записуємо перша дія. дев'яносто шість, що ділиться на вісім, і це дорівнює. дев'яносто шість поділити на вісім, дивіться, ми можемо записати як вісімдесят плюс шістнадцять, що ділиться на вісім. І це буде дорівнювати як вісімдесят, що ділиться на вісім, додати шістнадцять, що ділиться на вісім. І це буде дорівнювати вісімдесят на вісім – це десять, а шістнадцять на вісім поділити – це буде плюс два. І того буде дванадцять. Записуємо в дужках чого? Метрів. І пишемо пояснення. Це у нас довжина однієї, однієї з сторін прямокутника. Ну добре, якщо у нас довжина однієї з сторін вже є, тепер давайте думати, а що таке периметр? Периметр – це подвоєна сума сусідніх сторін. Тобто, якщо ми периметр поділимо на два, у нас буде сума сусідніх сторін прямокутника. Давайте так і зробимо. Пишемо тоді друга дія. Треба тоді периметр дев'яносто шість поділити на два, і це дорівнює. Ну що ж, це буде сорок вісім. Пишемо в дужках чого метрів. І записуємо, що це сума сусідніх сторін прямокутника. Ну добре. Тобто одна сторона, ми вже визначили, у нас дорівнює дванадцять метрів, а сума сторін прямокутника сусідніх сорок вісім метрів. То щоб знайти іншу сторону, треба сорок вісім тоді від сорока восьми відняти дванадцять. Записуємо тоді третя дія. Отже, сорок вісім мінус дванадцять, і це дорівнює. сорок вісім мінус десять це буде тридцять вісім, тридцять вісім мінус два це буде тридцять шість. Пишемо в дужках чого? Метрів. Це у нас буде довжина іншої сторони прямокутника. Ну добре, якщо у нас є довжина однієї сторони і довжина іншої сторони, зараз дуже легко обчислити площу, бо в нас запитують площу. Пишемо тоді четверта дія. Нагадую, що площа S дорівнює А, що множиться на B для прямокутника, і це дорівнює. Одна сторона у нас дванадцять помножити метрів, а інша сторона тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, можна записати дванадцять як десять плюс два, що множиться на тридцять шість. І це тоді дорівнює, розкриваємо дужки, буде десять, що множиться на тридцять шість, плюс два, що множиться на тридцять шість. І це дорівнює. десять помножити на тридцять шість, це буде триста шістдесят. Додати. А два на тридцять шість це буде сімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, триста шістдесят плюс сімдесят це буде чотириста тридцять. І ще є двійка, чотириста тридцять два. Записуємо чотириста тридцять два. І пишемо в дужках чого? Це у нас будуть метри у квадраті або квадратні метри. І записуємо, що це у нас площа прямокутника. Ну що ж, якщо ми площу обчислили, давайте записувати відповідь. Пишемо відповідь. Площа у нас вийшла чотириста тридцять два квадратні метри. Ну що ж, ось така задача, яку ми виконували по діях на обчислення площі. На цьому вправу завершено.